Всім привіт, народ! Слава Україні! Знову ліс, знову гори. Холодіна страшна. По травах приморозки. Ну, мінус два, мінус три точно буде. Але в лісі приморозку нема. Як тато каже, я сьогодні один. Тато має сьогодні справи. А сьогодні така гарна погода. Сонечко світить. Зараз буде точніше світити, бо ще не вийшло. Ну і тим часом, поки я доходжу до своїх місць, місць основних, я глиб, але здалека подивився, щось таке похоже, як шапочка. І так і є. Думаю, йду гляну. Та ого! Гриб замерзший чисто. Значить, і в лісі був мороз. Ну, але нічого. Ну що ж. Але я все спочатку не люблю знаходити гриби. Бо потім ходжу, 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 а то нема і нема, нема і нема. Подивимося. Я чи хоч назбираю я сьогодні з десять грибів. Як сьогодні буде десяток, то буде дуже добре. Ну що ж, вперед. З першим грибком. Відійшов буквально, я знаю, може метрів з п'яти. От знайшов ще грибочки. Але всі, всі гриби заморожені. А це як? Ну шапка точно зверху заморожена. О, гриб замерзший. Чисто. Не зима на порозі. І ще один білячок мені попався. Але ножка пробачлива чисто. Навіть нема що брати. Треба його різати, дивитися. Так, зайшов я на свої основні місця. І от знайшов, але не густо. Але є. Ось такий гриб. То мишка погризла, а він продовжував рости. Така шапка виросла, якась інтересна.
Так, нарешті я знайшов. Пішов на одне місце своє. Одну ділянку нема. Другій такій маленькій ділянці нема. Ще зайшов на третю, думаю, гляну, тут одне місце має. Таке гарне. Подивлюся, і от шапочка. Так, слабенько з грибами. Ну, але будемо намагатися хоч щось назбирати. Так, то білі чи то не білі? Ні, то не білі. А дуже похоже на білі. Так, вирішив я лишити свої основні місця, бо по них нема що ходити. І пішов на розвідку. Зараз спланував собі маршрут другий і підемо тим маршрутом. І я попався мені білячок. І то такий непоганий, заморожений, свіжоморожений. Де той корінець є? Не можу нащупати. Так вламав. Оцей гарний грибок. Добре, але як я казав, як на початку мені знаходиться, то потім буду довший час ходити шукати. Гриба не можна буде знайти. Добре, подивимося, що буде. Так, знайшов я ще такого гарненького білячка. Молоденького. Тут сонячна сторона, от якраз сонце там виходить, а ми йдемо в тому напрямку. І тут більше, може, земля прогрівається. І що є молоденький. Бо по моїх основних місцях пусто. Так, знайшов я ще одного молоденького. Але тут такі гори стрімкі, що ого, дуже тяжко ходити. Але що попадається. Хоч не дурно. Так, вже майже на гору вийшов. Вже там просвіт. Так і попався мені білячок.
О, гарний. Добре. Може ще щось попадеться. Подивимося. Воно тому. О, тут ще, ще є білий. Так, це мені вже починає подобатись. А там вроді ні. Так, вийшов я ж на гору. Мишка перегризла, як завжди. І от і є. Гарний грибок. Добре. Добре, що попадається. Так не сумно ходити. І ще знайшов. Але вже то вони добрі. Але чи хтось збив їх, якась звірина, чи що? Ну добре, беремо. Так, розвідка розвідкою, але добре, що я побачив, що я зайшов у клин. Я так називаю, коли гора роздвоюється. Дивлюся, щось не то. Треба, значить, гора роздвоїлася, треба переходити через одну гору. Ну і от попався мені по дорозі білячок. Але ми вже довго мандруємо. Десь, може, хвилин двадцять. То не білий. Добре. Ми подивимося, тут гарний ліс. Подивимося, що по цьому лісі буде. Так, так і знайшов я ще гриби. Але щось дивлюся. Але то ще, в принципі, заскоро. Чи я не вийшов на татові місця. Дуже подібний ліс. Але якби я вийшов на татові місця, то тут би такі не виросли. Це вже теж все. А там знизу, мені здається, що вартує уваги. Це має бути непоганий грибок. Так, так і є. Так. Знайшов я ще навіть двох. Це вже перемерз, вже недобрий. Це такий самий. Вже не годиться. Так, знайшов я ще білого. Але він вже, напевно, та, теж вже не годиться. Перезрів.
Так, знайшов я гриби. Але що як? Вже все. Вже навіть нема що брати. Все, цей вже точно згнив. Той ще. Цей згнив. І цей вже не годиться. І тут є. О, які. Які грибочки. Але що? Що? Гарна купка була. Ну але що зробити? Все згнило. Так, а ну дивлюся. Має бути білий. То не білий. А це, а це білий. О! Він ще такий непоганий. Берем. Завершився черговий похід по білі гриби. Гриби зараз тяжко, звичайно. Треба ходити за ними. Ну і не дуже є. Ну, але все рівно щось назбиралося. Отако. Там, ну, то воно на дні. Я знаю, штук п'ятнадцять може. Ну, але такі вже старших. Ну то що, находив я, але находив, самі бачили, що погнили вже все. Гриби йдуть до завершення. А я вам бажаю миру і добра. Будьте здорові. До побачення. До нових зустрічей.